Битва за третє місце. Рівненський «Верес» на домашній арені приймав луганську «Зорю». У турнірній таблиці рівняни були треті, а луганчани розташувалися на четвертому місці. Різниця у залікових балах між команди складала всього один заліковий пункт. На старті цього поєдинку Віталій Дахновський мав супернагоду відкрити рахунок, але змарнував її.
Я вже його переглядав, переглянув декілька разів. На футбольному полі не побачиш, що міг віддати в пусті ворота Пасічу, зараз розбираєш і думаєш, що не віддати в пусті ворота, і Пасіч забиває гол. В принципі, правильно теж робив, обіграв воротаря, міг потім вдарити, забивати гол, але трошки не хватає, не хватає ще такої, напевно, майстерності, щоб в таких моментах вирішити питання.
Опісля таких яскравих моментів для взяття воріт команди не мали. Відтак після першого тайму нулі на табло. У таймі номер два продовжилося те, що було і в першій половині. Одні атакували, інші розраховували на контрвипади. Так було до сімдесят четвертої хвилини. Опісля Денис Антюх точним ударом здалеку відкрив рахунок один нуль.
В перерыв попробовал поменять, чтобы футболисты быстрее будут играть и больше движения делать, чтобы нам или наши планы на игру больше получились. Не полно, но мы забили гол. Гол вот так тоже читается.
Після гри Юрій Вірт сказав, що цей поєдинок був поєдинком нереалізованих моментів і його команда не заслужила на поразку.
Е, Хороша гра була, бойова гра. Сказав, без забитих голів нам важко буде там перемагати, тому моменти створили, не забили. Перший удар з ствір воріт і рикошетом залітає. Тому десь і везіння треба заслужити. У мене до футболістів немає жодних запитань. Я думаю, всі віддавали сили, хотіли перемогти, тим паче грали з дуже класною, досвідченою командою. Ну, сьогодні не повезло.
«Верес» у турнірній таблиці пропускає луганську «Зорю» уперед. У команди Юрія Вірта чотирнадцять залікових пунктів і поки що жодної перемоги на оновленому домашньому «Авангарді». Далі виїзд на гру проти «Колоса». Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.